Загадки про козаків та про козацький одяг. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Це запорозький козак. Він мужній, хоробрий, захисник, борець за правду, за волю. Море безкрає, чарівна блакить, хвиля зітхає, і море шумить. Про який одяг козаків казали широкі, як Чорне море? Це найголовніший атрибут козацького одягу – шаровари, широкі та просторі штани. Козак, вдягнений в них, з легкістю міг проводити рухи ногою, не відчуваючи скованості. Окрім цього, шаровари приховували зародження удару ногою, що часто допомагало їм в бою. Дороги, дороги, далекі дороги. Початку немає, немає кінця. Про який одяг казали? Одною дорогою пішов, дві дороги знайшов. Так казали про сорочку. Вона була важливим елементом одягу, мала тісний зв'язок з тілом людини, була оберегом і виявляла лікувальну силу. Сиджу верхи, не знаю на кому. Знайомого зустріну, зіскочу, привітаю. Про який елемент одягу так казали? Це шапка, головний убір, один з головних елементів козацького вбрання. Вони так і казали, як одягнув шапку, то вже й козак.